Ось, оце, типу, така дамба на Жуків острів, та? От вона зразу навпроти, ну ось заїзд на Корчуватий, ми йдемо сюди.
Ну, да, я ж кажу, це наліво, ми направо, а це наліво, я ж тобі так і сказав, да.
Та, а я ніколи... Та, просто ми по ній наче ніколи не ходили.
Ну, ми з мамою часто.
Привіт, мене звати Софія, і часом мої батьки таки беруть мене з собою на прогулянки Києвом. І майже все, що я знаю про це місто, завдяки цим людям. А що мені ще залишається, як не ділитися цими історіями, бо хтось, крім мене, має їх знати. Чому будинок Альошина топ, а Воздвиженка була і буде районом Гончарі Кожум'яки? Де збирати дику спаржу, шукати водоспади, як мріяти жити на баржі? Де тусив і тусить Київ? Це запрошення на спільну прогулянку, бо навіть якщо в котрийсь з будинків прилетить ракета, чи на нього посягне черговий забудовник, історія буде жити. Цього разу про воду, яку приборкали, осетрів і людей, які живуть на островах. Так що, на Галерний їдемо?
Поїхали. А потім поїдемо на сусідній Жуків направо, придивимось ділянку, треба купити на березі.
Не будемо.
Галерний значно ближче, це одразу проспект Науки, під міст, розв'язки прямо, да?
Так. Так.
І ми завжди направо на Жуків острів, а це наліво і, ну, я не знаю, в 5 разів ближче.
А можете пояснити для тих, хто не до кінця розуміє, що таке Жуків острів взагалі? Це як частина, насправді, великого мікрорайону Корчувати, чи ні?
Ні, це не частина мікрорайону, це урочище, місцевість з досить, насправді, розмитими кордонами.
А може бути урочище островом, півостровом? Це урочище на півострові?
Це все умовні, в даному випадку це все умовні назви. В кінці кінців, Галерний теж не острів зараз. З'єднаний дамбою з материком, з правим берегом територія.
Угу.
Треба розуміти, що гідрографія Дніпра в районі Києва, де й у всіх на сьогоднішній момент до Запоріжжя, це штучна гідрографія. Тому що все це водосховище з регульованим стоком, які дуже сильно відрізняються від того, що було на початку ХХ століття. Якщо говорити, чому острів, ну тому що є система стариць, які зараз там частково перетворились на канали, фактично, да?
Стариця – це як старе русло річки, яке відрізається чи не відрізається?
Так. Так. Так.
Пересипається.
Яке було раніше пов'язано з Дніпром, а зараз в результаті там гідротехнічних робіт 60-х, 70-х років, швидше 60-х років, частина з них зараз відрізана.
Угу.
От. І коник Утворює...
Це теж назва стариці.
Так, стариця.
В тому районі Жукового острова.
Так, ми коли заходимо на початок Жукового острова, от з Корчуватого по дамбі, да, у нас справа така річечка.
Угу. Угу.
Це коник. І от коник йде аж до Кончі-Заспи, це старе русло Дніпра. І воно там, ну, частково регульовано, десь пересипано вже, але має і якесь сполучення з Дніпром. От, і воно все утворювало, ну, принаймні, умовний острів в свій час до того моменту, поки не були здійснені ті гідротехнічні роботи.
Угу. А яке ваше перше враження було від цього всього місця? Чи це вже важко згадати?
Я так розумію, що ми спочатку в Китаєво були. В Китаєво я була давно, з 1982 року це археологічним гуртком. Потім ми вирішили знайти Дніпро, як дійти до Дніпра. І, відповідно, що в районі сучасного, ну, Галерного пляжу ми гуляли, а потім просто шукали собі, я так розумію, куди б ще піти далі.
Моє перше враження – це ці канали, місточки, ну, не канали, а ці стариці, ця мережа водойм, місточків, дуби. Це була частина, заплавна, справжня частина Дніпра. Тобто природа мене вразила там найбільше.
Я навіть не пам'ятаю, коли вперше потрапила в цей загублений між світами район Києва, Корчувате. Пам'ятаю, що ми доїжджали маршруткою до Кінцевої, швидко проскочили останні радянські панельки і заходили в інший світ. Це починався Жуків острів. Ти йшов покрученими стежками в дубовому лісі і виходив на пляжі Дніпра. Я пам'ятаю, що вони всі були в дрібній акації, а в воді завжди було повно гострих водяних горіхів. Чесно, це був абсолютно кайф і зовсім інший Київ. А заплавно це означає, що це місце, де воно весною розливається і затоплює все, чи що значить заплавно?
Так, до того моменту, поки не збудували Київську Канівську ГЕС, це все затоплювалося.
Але ж ти бачив це після.
Звичайно.
Ти ще молодий.
Так, але все рівно там залишалося, все рівно ґрунтові води там були досить високо, близько до поверхні раз.
Угу.
По-друге, зберіглися біотопи, зберіглася природа, характерна для заплав.
Я дуже люблю дуби, і от ми з мамою ходимо, дивимося, з'являються нові дуби чи не з'являються. І там вони самосівом, досить великий масив дубів, там постійно відтворюються.
Угу.
Дубово-лучні оці біотопи. Це прекрасно. Там відчуття такого от справжнього. Плюс луки. Луки з різнотрав'ям, з таким дуже різноманітним. Переважно це результат утворення водосховища Канівського. Київ стоїть насправді на Канівському водосховищі, на північній верхній частині Канівського водосховища. В результаті того, що побудували ще Київську ГЕС, і утворилось Київське море, стала регульований сток води. І оця заплава перестала затоплюватися. Плюс в 60-х, 70-х роках були зроблені достатньо великі роботи по укріпленню берегів, по стабілізації ліній, там, будівництву дамб. Вони реально величезні. От, що на північ від Києва, що в районі Києва, що на південь від Києва. Да? В результаті річка стала регулярна. Вона тепер не виходить з берегів. І ось ці всі нинішні обриси – це результат оцих зусиль ХХ століття. Будівництва дамб з одного боку, ГЕС і стабілізації берегів. Тому на них треба так і дивитися. Вони містять в собі відсилки до того, що було там 100, 200, 300, 500 років тому, але тільки відсилки. Ці острови не були островами, а ці землі не були землями, а були островами і так далі. Бо гідрорежим, він динамічний. Сьогодні ти острів, завтра ти не острів, там, сьогодні лінія берега проходить тут, завтра там. Річка міняє русло, річка живе, вона просто жила до того моменту, поки не збудували це все. Якщо подивитися на дніпровські береги, то от лівий фактично повністю це штучний берег на зараз. Правий на 2/3 це штучний берег. І це штучний берег, не дивлячись на ГЕС Київської, Канівської збудовані, да? А ви пам'ятаєте, от на берег ми виходимо, що це за берег? На берег Дніпра, не озера. Ну,
Да, там, де ми цей палили багаття.
що там було?
Ну, з іншої сторони була теж земля. Ну, типу, це лівий берег, ти казав. Тут я згадала смішну історію. Якось в університеті я заблукала в районі Татарки, де я до того взагалі не бувала. І замість Google карти, бо і інтернету тоді швидкісного не було, я набрала батька і запитала його дорогу до Лук'янівки, що насправді дуже близько. А він мені порадив повернутися спиною до Дніпра і рухатися, мабуть, кудись на південний схід, наскільки я пам'ятаю.
Тому зараз мені не дивно, як я знаю і орієнтуюся в усіх виходах з Метрограду. Так? Чи це острів?
Ми були на правому березі, і на чому ми стояли? Що в нас під ногами було?
На каміння, ну, як щебінь, таке насипане.
Так, це штучне все. Це величезні зусилля реальні, які в 60-х, 70-х роках були по стабілізації русла. І русло стало як дорога, регульоване. Да? Ми насправді не уявляємо масштабу, великий масштаб. Я не люблю совок, совок говно, там все інше, але інвестиції в ось цю сферу, вони були величезними.
А Сталінський тунель, це сталінське метро, воно вважається, це не Жуків острів, так?
Ні, воно вважається Жуків острів.
О.
Більше того, Жуків острів, якщо так дивитися, то воно як Жуків острів взагалі навіть за, тобто південніше сталінського цього метро.
Тягнеться чи факт?
Так, тягнеться.
Угу. Це був проект тунелю під Дніпром, який мав з'єднати лівий і правий берег
Ну, там, де кесон, то одна, да, то одна частина, це друга.
на Оболоні. Але це обидва на правобережжі частини, і вони мали під Дніпром їх
Так. Так.
Угу.
з'єднувати між собою.
Так.
А ви знаєте, чому саме ця локація? Чи не зрозуміло?
Просування під Дніпром військ.
Така транспортна мережа. Він же ж і зараз, цей, ну, південний, на Жуковому острові, він вздовж дороги на остров Водніков. Чому? Тому що з того боку, в західній своїй частині, він впирається в столичне шосе, ну, в Старообухівську дорогу, в нинішню окружну Заболотного, да?
Угу.
Ну, от, тобто він збудований так, щоб бути пов'язаним з існуючою на той момент транспортною мережею.
Але і випадково якось натрапили на нього, так?
Абсолютно випадково.
Абсолютно випадково, ну ми його реально шукали, але випадково.
Бо ви десь чули, типу, що воно там є, так?
Да.
Да.
Кесон то ми бачили раніше, ще коли ти маленька була.
На Оболоні.
Да. А про його існування знали, але ще було цікаво дивитися, як природа вписалася сюди.
А ще розкажіть трошки про цих самоселів. Це що ви знаєте про них?
Ну, коли ми потрапили на ці всі дачі на Дніпрі, да, самозахвати, то було якесь таке. Вау, а що так можна?
Очевидно, там є дуже різні категорії. Ми давно помітили, що там є принаймні декілька чи одна одна садиба, в якій люди реально живуть. Здається, 24 на 7 на 365.
Але в них немає централізованого нічого в теорії, ні?
Ну, так, в теорії не було. Зараз я бачу, що, ну, ті, хто там мають гроші, принаймні, ставлять сонячні панелі. От, теоретично там, ну, якийсь мінімальний рівень комфорту можна забезпечити. Але да, принаймні раніше до сонячних панелей там нічого не було.
Але там всі мають свої катери, яхти.
У 1998 році я працювала в школі на Печерську, і моя колега робила там день народження, і це була дача, яка досталася її чоловіку. В чоловіка був катер, і він десь працював чи на Ленінській кузні, чи він працював, що було пов'язано з ремонтом чогось судноплавного точно.
І дача в них була там?
Да, там була дача, от на якійсь цій дачі ми були. Да, воно називалося дача, і вони там зробили для нас пікнік.
Вау.
Це я пам'ятаю, да.
Вау. А ви плавали на...
Ні, нікуди ми не плавали, але да.
То, що у них був катер точно, так?
Да, і там в основному всі так з катерами. Я так розумію, що ми розуміємо так, що це було місце для того, щоб зберігати катери, а потім
Клас.
Ну так.
люди розширили свою територію.
Але вони там все одно з'явились тільки коли поробили дамби, ну, насипали якісь зв'язки з островами, чи ні?
Очевидно, так. Ну.
Це вони тільки на Жуковому є, да?
Ні, не тільки. Є ще острів Великий у гирлі Десни.
Угу.
От, ми з мамою натрапили ще на північ від Жукового острова, на північ від Корчуватого, ну там, де до цього каналу від ТЕЦ-5, теж діляночку. Пам'ятаєш?
Угу.
Кажуть, є у гирлі Либіді за цим кладовищем кранів. Теж така місцевість.
А де кладовище кранів? Де гирло?
Там, де Видубичі,
Там, де Видубичі.
Ага.
там промзона.
Да.
І ж там люди теж захопляють ділянки біля води.
І та, наче так було.
Насправді ця історія не звучить якось дико. Згадайте про людей, які живуть на баржах в Лондоні чи Амстердамі. Але, мабуть, я таки рада, що ця задумка тата жити на баржі на Дніпрі, яка в нього колись була і він нею ділився, поки лише мрія, але дуже красива мрія.
Але що характерно, значить, старокиївська культура дуже прив'язана до Дніпра. Коли я приїхав в Київ у 86-му році, Я все не міг зрозуміти, де Київ, де Київ, де Київ, де Дніпро, де Дніпро, де Дніпро. От якось воно було Київ окремо для мене, Дніпро це окремо. І ось цей прорив, а потім розуміння, що в 70-х, 80-х роках в Києві престижно було мати не машину, а катер. Катер будь-яке, що ходить по Дніпру. Там яхту, катер, щось таке, да? І ось цим всі хвалилися. От, потім дача на воді, на Десні або на Дніпрі. От, а потім далі, потім оці всі розповіді про життя на Дніпрі. І оця от дніпровськість, вона насправді дуже київська, дуже взагалі українська і дуже вкорінена.
А ви помічаєте, що Жуків острів змінився за ці роки?
Якщо чесно, ми помічаємо, що з початком пандемії і війни природа стрімко наступає.
Бо люди менше...
Антропогенне навантаження значно менше, і ніяких змін на гірше, якщо брати на гірше, це деградацію природних ландшафтів, ми не бачимо.
Угу.
Ми бачимо прямо на протилежне.
Забудову. Угу. А що ви порадили людям, які там не були, а зберуться потрапити на Жуків острів?
Не ходити туди, там і так забагато людей.
Ну, тобто це таке враження, дуже гарне місце восени. Цією весною мені дуже сподобалося, просто дуже гарно розквітли півники. Я прям зробила фотографію, всім своїм знайомим розсилала, ніхто не вірив, я чітко писала, говорю, це не ШІ, це реаліті, адреса місто Київ, Жуків острів. І це природні півники.
Та півники були прекрасні, це правда. Та, в принципі, все. Там і степ. Є дуже милі місця по берегах цих заток, цих стариць безкінечних. Мені подобалися ще ті галявинки, на яких ми барбекю влаштовували, особливо ті, з яких відкривались вид на той берег, на ширше, не на острови, не на заплави. Да? Там можна йти дивитися, як літають чаплі, які, ну, всякі там багато і всяких пташок. Ну і взагалі це місце, яке нагадує, що в Києві колись були плавні. І в дитинстві ще в Черняхівському своєму я читав якісь книжки, в яких описувався Великий Луг, як я зараз розумію, і мене страшенно тягнуло в плавні, дніпровські плавні. І це неймовірні місця. От. Я дуже шкодую, що я не побував. В дитинстві я не мав можливості побувати.
На Жуковому?
В плавнях, і, зокрема, на Жуковому.
І дякую, що вирішили доєднатися до цієї історії і цієї прогулянки. Почуємося в наступних випусках.